Проблема, з якою ми стикаємось щоденно, коли чистимо зуби. Як зробити так, щоб наша посмішка була білою, щоб подих протягом всього дня був свіжий? І як зробити так, щоб під час чищення зубів не відчувати болю? Підібрати правильну зубну щітку, сходити до стоматолога, щоб він щось порадив, витратити зайві гроші на те, на що не треба їх витрачати. Ми шукаємо купу можливостей, як зробити так, щоб наше чищення було приємним, задоволенням і приносило максимально користі, при цьому не витрачати дуже багато грошей і зусиль. Так, під час чищення десь ми витрачаємо більше зусиль і більше часу, наприклад, на ліву сторону, більше, ніж на праву, тому що, можливо, у нас там зубний наліт або карієс, і нам боляче це робити. Таким чином, ви можете навіть не чистити зуби протягом двох хвилин, як це радять робити стоматологи, а витрачаєте значно менше часу і при цьому не отримаєте бажаний результат. Але є вихід. Представляю вам електричну зубну щітку Probrush десять ікс від Medica Plus. Щітка, яка виконана за японськими технологіями. Вона дозволяє вам обрати режим, який підійде саме вам, для того, щоб ваші зуби і ваші ясна були білими, здоровими і ви почували себе прекрасно. Вона дозволить вам обрати ті режими, які підходять саме для вас. Також вона дозволить зробити вашу посмішку білосніжною, позбавити зубного нальоту і також зможе видалити залишки їжі, які залишаються після сніданку. А якщо ви хочете отримати знижку в десять відсотків на цю зубну щітку, в кінці ролику я скажу, як ви можете це зробити, а також як ви можете отримати знижку на всі ваші подальші покупки. В цьому огляді я покажу, з чого складається комплект електрощітки Probrush десять ікс від Medica Plus і як вона працює. Перед вами три комплекти електрощітки Probrush десять ікс. Вона виконана в трьох кольорах – темно-синя, рожева та срібляста. Ви можете обрати той колір, який підходить саме для вас, а також ви можете обрати її для подарунку. Я знаю, що принаймні для багатьох чоловіків це проблема. Що придбати в якості подарунку для своєї коханої людини? Ця щітка – ідеальний вибір. Коробка дуже компактна. Всередині знаходиться інструкція, контейнер, в якому знаходиться електрощітка вже з насадкою, і також в комплекті йде додаткова насадка. Так, ви можете або самостійно користуватись цією зубною щіткою, або всією родиною, змінюючи насадки. А якщо у вас в родині більше, ніж дві особи, ви можете придбати додаткові насадки. В дописі до цього відео я залишу посилання, де ви можете придбати насадки. Також в комплекті йде зарядний пристрій. Ви можете встановити електрощітку на зарядний пристрій, і вона може відмінно стояти навіть в якомусь кутку в вашій ванній кімнаті. І ви можете скористатись звичайним стаціонарним адаптером для того, щоб підключити зарядний пристрій до джерела живлення і заряджати цю зубну щітку. Подивіться на контейнер, в якому знаходиться електрощітка.
Він зручний. Бувають такі електрощітки, які ледве поміщаються у долоні. Ця щітка дуже зручно сидить у долоні і вам зручно буде нею користуватись. Контейнер міцний, він стійкий до ударів. Ви можете його покласти або в зручне місце в вашій ванній кімнаті, або взяти з собою. Він не буде забирати дуже багато місця. І тим більше буває так, що ми постійно кудись поспішаємо і забуваємо, наприклад, зранку почистити зуби. Загортаємо кудись нашу стаціонарну зубну щітку, вона випадає. Тут ви можете не переживати. Зубна щітка нікуди не випаде. Дивіться, як він герметично закривається і міцно тримає щітку всередині себе. Цей контейнер – відмінний додаток до електрощітки. Він дозволить захистити її від бруду і від пошкоджень. Насадки дуже легко змінюються. Потягніть вгору, зніміть насадку та встановіть іншу насадку. Рекомендовано змінювати насадки раз на два-три місяці. Посередині є кнопка для включення електрощітки. Всього у неї є три режими. Перший режим – це режим для початківців, хто ще раніше не користувався електрощітками або хто має тендітні ясна, а також чуттєві зуби. Ви побачите, коли включається цей режим, індикатор горить рожевим кольором. Якщо ви натиснете на кнопку ще один раз, включається базовий режим, який підходить для більшості користувачів. Це режим, хто не має ніяких проблем ні з зубами, ні з яснами. І ви побачите, що індикатор горить синім кольором. Якщо ви натиснете на кнопку ще один раз, включається третій режим. Це режим для більш інтенсивної очистки зубів. І ви побачите, що індикатор горить зеленим кольором. Це режим для більш глибокої очистки. І ви побачите, що у всіх трьох режимів відрізняється ступінь вібрації. Якщо ви побачите, що індикатор горить червоним кольором або рівень вібрації впав, це означає, що зубна щітка розряджена і вам треба поставити її на підзарядку. Повністю заряджена зубна щітка може працювати протягом шести-восьми тижнів. Просто візьміть зубну щітку, встановіть на зарядку, підключіть до джерела живлення і за дві години вона буде повністю заряджена. І далі ви знову можете нею користуватись. Як бачите, і електрична зубна щітка, і зарядний пристрій дуже прості у використанні. А якщо ви хочете отримати знижку в десять відсотків на Probrush десять ікс, переходьте за посиланням в дописі до цього відео. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати подальші огляди. Побачимось в наступному огляді.